Ми перемогли. Ми країна-переможець. Що робити з Росією? І ми такі, та нахер вони вам потрібні, ми тут тихонечко нам своє тут лупати. Вибачте, це не проактивна, слабка позиція. Ми маємо бути дорослими, ми маємо відкинути комплекс меншовартості і сказати, вибачте, у нас є план, що з ними робити. Чому це контртези? Чому не можна займатися своєю країною і мати план на всіх сусідів, не тільки Росії, і на Турцію? Тому що якщо ми будемо просто мовчати, нас наступний раз просто не покличуть. Скажуть, ну що їх кликати, вони сидять, мовчать. Нам нічого не треба від Росії, хай вони там від нас відлізуть зі своєю російською мовою, все, ми тут краще самі в доміку. Ну мені здається, це комплекс меншовартості, вибачте. Це дасть повагу наших іноземних партнерів. І я скажу страшну річ, це може дуже швидко наблизити нашу перемогу, якщо ми скажемо, ось цей план по Росії, ми так її конкретно розвалюємо чи впорядковуємо, ми готові під ним підписатися, і тоді нам дадуть все. Нам потрібен простий, зрозумілий світу план. Ніхто вже не вірить, що там десь вискочить Навальний і раптом вони стануть всі...
Прекрасной России будущего.
І вже світ в це не вірить. І нам потрібен план. І я вважаю, що цим план буде... Спочатку треба три речі. Якомога швидко йти в НАТО. Я, вибачте, скажу навіть страшні речі. Не після перемоги, а прям це головна історія. Те ж саме з Європейським Союзом. І вже від імені, будуючись, можливо, на економічних відносинах, на економічному тиску, всього це більшою масою, яка має більшу масу тіла. Можливо, нам ще потрібно великі союзники Польща і теж важко казати Туреччина, щоб повністю відрізати Росію від цивілізованого світу, щоб ми вирішували проєктувати, думати про майбутнє країни. Це конче необхідно прямо зараз, тому що саме від цього, якою країна буде, залежить якраз швидкість і переконливість такої перемоги. Дуже важливо розуміти, яким буде світ, місце України в цьому світі. І ще не менш важливо, якими будуть наші сусіди. Мені б дуже не хотілося, щоб про майбутнє світу Росії говорили без України. Тому що ні для кого не секрет, одним з таким важливим фактором допомоги Україні є розуміння, як стримувати Росію, що робити з Росією. Немає поки що відповіді у наших західних партнерів. І мені б дуже хотілося, щоб свою дуже вагому складову того розуміння Якою має бути Росія в майбутньому, щоб сказала Україна. Нам прийдеться давати, як суспільству, давати відповідь, якою має бути Росія. Я вважаю, що неважливо, як швидко чи як болісно буде даватися нам ця війна, ми маємо про Росію думати з таких позицій. Перша позиція. Україна має бути членом НАТО, Україна має бути членом ЄС. І це перша ціль, і це перша позиція, з якої ми маємо вже розглядати і мати якесь співвідношення з Росією. Не Україна з Росією там десь нас дружить. Ми маємо бути зсередини НАТО і Європейського Союзу. І ще головніше, мати проактивну позицію в цих структурах, вибудовувати відношення з Росією не тільки від імені України, а від Європейського Союзу і від Північно-Атлантичного цього Союзу. Оце наша ціль, оце наша... Нам потрібно вибудувати, по-перше, інтелектуальну спроможність, тому що, ще раз повертаюсь, у світу поки що немає відповідь, якою має бути, якою вони хочуть її, або які шляхи її привести, повернути в цивілізаційну цю складову. Тому що всі вже розуміють, що це мавпа з гранатою ядерною, і поки не буде цієї відповіді, ну, досить, досить важко прогнозувати навіть нашу перемогу. Ну, я скажу, я там не політик, можу сказати такі банальні, цинічні речі, щоб нас приземлити. Я впевнений, що було би набагато більше зброї, багато більше буде нам надано можливості, якщо б ми запропонували зрозумілий для світу перемогу над Росією. Плюс нам точно потрібно вивчення Росії. Я певен, що в Києві чи в Україні має бути європейський або навіть натівський центр вивчення Росії. І дуже було класно, щоб ми мали в цьому якусь типу проактивну позицію. Я не вірю, що найближчим часом щось з Росії зникне або зникне як ворог, або щось в них так зміниться, що вони раптом стануть цивілізованою нацією, з якою можна будувати відносини. Я, скоріш за все, вірю в те, що це справжній такий екзистенційний ворог для України і взагалі Європи, і взагалі цивілізованого світу, який буде таким антагоністом класичному, знаєте, от в класичній наративі завжди є світле і темне, і чорне. Так от, такий антагоніст, який завжди буде спробувати підірвати цей цивілізаційний порядок в всьому світі. Сьогодні там це Україна, завтра це Ізраїль, післязавтра це Корея, будь-де, Африка, Південна Америка. Тому треба налаштовуватись На справжню боротьбу, на співіснування і бути сильним. Ще раз, дивлячись на великий розмір цього ворога, треба стати частиною більшої сили. І це питання виживання для країни, це питання нашого майбутнього. Тому, звичайно, нам потрібен план на Росію. Тут є мінімум два сценарії. Перший сценарій нашої перемоги. Да? Оці ми хочемо, віримо, там, можна по-різному цей сценарій оцінювати. Коли так, Росія програла, в Росії почали сипатися еліти, в Росії почались там якісь громадянські процеси. Нам потрібен план на Росію. Тут є мінімум два сценарії. Перший сценарій нашої перемоги. Да? Оці ми хочемо, віримо, там, можна по-різному цей сценарій оцінювати. Коли так, Росія програла, в Росії почали сипатися еліти, в Росії почались там якісь громадянські процеси. Я вірю, що вони рано чи пізно розпадуться. Тоді нам потрібен теж план. Що для нас червоні лінії стосовно України, як ми хочемо, які ми хочемо репарації, кого ми хочемо там бачити, або якусь політику ми маємо проводити. І максимально, давайте будемо чесними, нав'язувати це нашим партнерам. І Європейському Союзу, і НАТО, і Великої Сімки, і, можливо, навіть Великому Півдню, з яким ми поки що погано працюємо. Та ж Індія, та ж Бразилія, та ж Південна Африка. Другий сценарій, по-моєму, більш імовірний, коли цей ворог нікуди не подінеться, він буде сильний, він може там трошки деградувати, але все одно настільки він великий, настільки він роками зомбує своє суспільство, яке готове там їсти траву, але вірити в свою перемогу. Тобто цей ворог нікуди не подінеться, він буде цей зв'язки світового там, тобто весь світ буде все більше і більше ділитися на світло і чорне, на цивілізацію, на світло і темряву, автократії, диктатури, тероризм. Тобто в другому сценарію там вже інше відношення до Росії. Як ми маємо співіснувати, як ми маємо їх перемагати в світових інституціях, як має бути реформуватися ООН, можливо, Рада безпеки. Як ми маємо вибудовувати з іншими відносини, там, з Китаєм, з Туреччиною, з Саудівською Аравією, можливо, навіть з Іраном, вибачте.
Але ми маємо вибудовувати в другому сценарії інше коло відносин, щоб співіснувати, щоб стримувати. Звичайно, при цьому ніхто нашу домашню роботу не відміняв. Ми маємо бути сильними, ми маємо виготовляти власну зброю. Ми зараз б'ємось. Да? Давайте уявимо, ми перемогли. Ми країна-переможець. Збирається умовна Ялта переможців. І нас всі поважні люди, ну, Україна, ви ж заплатили на вашу ціну. От більше всіх, ми ж тільки так поруч стояли, ви ж молодці. Що робити з Росією? І ми такі, та нахер вони вам потрібні, ми тут всі тихонечко нам своє тут лупати. Ну, мені здається, це комплекс меншовартості, вибачте. Це комплекс меншовартості, коли ви кажете, ну ви ж перемогли, все, що робити? От конференція. Ми збираємось, от я не знаю, навіть, можливо, там в Новому Роздолі, там маленький замок, от ми там всі збираємося, запросили. І що? Та ні, хай вони самі, ми тут ров з крокодилів. Ну, вибачте, це не проактивна, слабка позиція. Ми маємо бути дорослими, ми маємо відкинути комплекс меншовартості і сказати, вибачте, у нас є план, що з ними робити. Ми знаємо їх вже 300 скільки-то років, ми знаємо їх зсередини, ми знаємо, взагалі ми їх побудували, ми їх зараз і запакуємо назад. Оце проактивна українська позиція. Чому це контртези? Чому не можна займатися своєю країною і мати план на всіх сусідів, не тільки Росії, і на Турцію? Як ми можемо думати про сильну морську державу, не маючи плану відносин з Турцією? Треба мати цей план, треба його нав'язувати. Тому що якщо ми будемо просто мовчати, нас наступний раз просто не покличуть. Скажуть, ну що їх кликати, вони сидять, мовчать. Або сидять і кажуть, що да нам нічого не треба від Росії, хай вони там від нас відлізуть зі своєю російською мовою, все, ми тут краще самі в доміку.
Як колись Чехословакію.
Ну це слабка позиція. Ніхто, у нас інша тема, ніхто не відміняє, що нам треба займатися своєю країною. В першу чергу, культура дуже важлива, але це справа покоління. Прямо зараз треба обороноздатність, національна безпека, НАТО, Європейський Союз, індустріалізація, нові робочі місця. І, знову ж таки, повертаючись, головний наш ворог Росія, його треба знати, треба мати на нього план, треба мати це інтелектуальні центри. Ми потрібно бути не тільки в контексті, ми будемо займатися проактивною позицією, і це зовсім не відміняє. Це дасть повагу наших іноземних партнерів. І я скажу страшну річ, це може дуже швидко наблизити нашу перемогу, якщо ми скажемо, ось цей план по Росії, ми так її конкретно розвалюємо чи впорядковуємо, ми готові під ним підписатися, і тоді нам дадуть все.